І так, наші кухонні посиденьки, так сказати. Сьогодні пройшло друге заняття курсу «Слова коди доступу до життя». Так, які в тебе враження, які в тебе бачення згідно того, що вже два заняття пройшло, що ти можеш сказати?
Можу додати до того, що вже нам вдалося оформити і виложити в YouTube оті ролики і ті описи. Там тільки точечно сказано про напрямок. А от ці вже два заняття і раніше моє бачення про слова, це не то, як багато хто може сприймати. Правильні слова, паразитні чи ще якісь. Ні. Це саме глибоке проживання. Можливість передивитися, як ті слова чи фрази впливали раніше до цієї пори в твоїй системі, енергетиці, на твою свідомість, на клітинному рівні, на рівні ДНК. В тебе є можливість це, як кажуть, прожити, це окунутись, проникнути. І ніхто тобі нічого не розкаже, ніхто тебе не навчить. А іменно, отак як у нас сьогодні було в групі, кожен учасник групи заходить в свої глибини і вивчає, досліджує.
Я скажу від себе, що це не той курс, який можна оформити як продукт, як зараз модно, да, і виставити в інтернет якби на таке плавання довільне, щоб він якби сам собі заробляв гроші. Да? Хтось побачив, купив, сам пройшов, прослухав.
Угу.
Ні, це не те. Це не той курс, де будуть розбиратися слова «оце хороше, оце не хороше, оце можна казати, оце не можна».
Угу.
Ні, це далеко не так. І це не поясниш, і те, що ми писали, воно не відображає, не може відобразити тої глибини, яку я сьогодні побачила на занятті, що це іде глибока трансформаційна робота. Процес, не робота, добре, процес такий глибокий, коли людина погружається, треба ще сказати, що група ця перша, пілотний варіант, але тут дуже Як це сказати, мощні, серйозні учасники. Вони всі не новачки в психології, в заняттях з людьми, і вони дуже пропрацьовані, вони дуже давно варяться в цій темі, але вони побачили необхідність і вагомість цього курсу для себе, для супроводу дальнішого, да, для своєї якби, трудової діяльності. І навіть у них ідуть процеси такі, от, як ти вже казав, да, глибинні, що зачищається тіло фізичне на клітинному рівні, на ДНК, ну, тобто йде така трансформація глибока-глибока. Тобто я сьогодні побачила, що це зовсім, ну, ми і самі не знали, скажімо так, бути.
<clears throat> На першому занятті, тема якого була прокльони, слова і вирази прокльони, було знайомлено коротко, які бувають слова, за яких умов воно відбувалося, тому що кожен із нас, як кажуть, родом із дитинства. І кожен із нас міг чути ці слова від батьків, а особливо від матері. І ці слова досить сильно можуть впливати на долю людини. І тому ми разом з учасниками зуміли, коротко познайомившись, далі проникнути в глибини. Глибини невідомого, або що я називаю тонкого плану, на рівні ментала, астрала, або на рівні думок, емоцій, енергетики системи людини. Кожен із учасник заглянув, відчув, який вплив мають ці слова прокльони. Це одна частина, а другою частиною було заглянути в свій набір слів, бо кожен з учасників є батько або мама своїх дітей. Заглянути і чи використовує він цього напрямку слова по відношенню своїх дітей, рідних, близьких, або знайомих людей. Це було практичне заняття. І кожен побачив, що дійсно в нього відбувалося. І були належні висновки. Другим заняттям було темою слова руйнації або руйнівні, які сильно можуть впливати на тіло фізичне і не тільки. Тут також було знайомство коротке, які бувають слова руйнації, і з якими можна познайомитися або згадати, відчути. В своєму набору також торкалися дитинства і також по процесу спостерігали, які були слова і до цих пір, які ще звучать у використанні. Кожен із учасників прислухався, які є, або які були записані з подачі тих же батьків. І була проведена глибинна трансформація з цими записами, з цими словами, поданих чи батьками, чи під час життя у суспільстві. І була відкрита можливість відтворити, відновити себе істинно. Тому що в дальнішому вчитися і могти спостерігати за тим, що відбувається ззовні, і максимально приходити, будучи отим стержнем, відчувається цей стержень всередині свого істинного Я. Отакі відбулися два заняття. Наступні заняття також будуть слова паразити, кандальні слова. Далі молитви, заговори, мантри. З ними я також буду ділитися. Тому отакий короткий запис на даний період.
Ще можна додати, що цей курс
Він Для кожного учасника або навіть група учасників буде підбиратися індивідуально. Тому що просто так люди не зустрічаються, просто так група не збирається. Іменно вона йде, як тобі <laughs> кажуть, відпочкування або, наоборот, приєднання кожного з учасників. Він приєднується до певної групи людей по готовності, по можливості.
Так. І з кожною групою це буде щось трошки, але інакше. От чується так. Тому це, <laughs> ну, бачиш, пілотний варіант, да, пілотна група зараз, і вона показує всю глибину цього процесу, що навіть ми самі до кінця не усвідомлювали, як воно повернеться. Тому, повторюсь, це курс для проходження вживу з майстром, де можна тут і зараз пропрацювати якісь процеси, питання, які піднімаються, і довести їх до логічного завершення, бо може бути по-різному.
Угу.
Я ж кажу, ця група у нас пропрацьована, але люди можуть різні бути.
І все одно в них є запитання, тому що ніколи ніхто туди не заглядав.
Так.
<clears throat> І мені навіть невідомо тому, хто чув раніше ці слова, ці принципи і цю вагомість, я не можу знати наперед, зарання, як піде процес. І тут все, що називається, хай не наживо, не фізично ми сидимо за одним столом, але це наживо просто не має значення, хто на якій відстані знаходиться. Іменно це називається як онлайн бути в контакті. Іменно в контакті тут і зараз. І відкриваються повністю всі процеси.
Поки так. Йдемо далі.